Артем Мілевський, можливо, головне розчарування всього українського футболу. Людина, яка дуже яскраво увірвалася в цей спорт і, в принципі, так само яскраво занепадала. Сьогодні я дам йому другий шанс, тому що я знайшов, який вигляд мали його скіли влітку дві тисячі п'ятого року. Зараз я маю їх відтворити, після чого ми подивимося, яким чином розвиватиметься його футбольна кар'єра. Для того, щоб знайти його скіли, я поліз дуже глибоко, і перед вами Артем Мілевський. Це в нас червень, одинадцяте червня, дві тисячі п'ятий рік. Бачимо його атрибути, Артемові двадцять років просто зараз. І тепер я маю просто відновити всі ці атрибути в нашому еф ем двадцять чотири, і зараз я буду це робити. І ось перед нами той Артем Мілевський, який був у еф ем нуль шість. Подивіться на ці скіли. Що це таке? двадцять років, я можу відразу вам показати, поточний рівень атрибутів – це вже сто тридцять дев'ять. Тобто еф ем нуль шість давав Мілевському сто тридцять дев'ять просто відразу в двадцять років. Подивіться на цю фізику. Сила сімнадцять, висота стрибка вісімнадцять, координація шістнадцять – це вже топ-атрибути, а йому лише двадцять років. Так само є деякі цікаві психологічні атрибути, наприклад, висока хоробрість п'ятнадцять або рішучість п'ятнадцять. Але от проблеми величезні із самовладанням десять, а це важливо для нападників. Прийняття рішень вісім. Ось тут теж жахливо, це теж важливо. І еф ем малював, е, жахливі прийняття рішень. Е, Мілевському лише вісім, працездатність тринадцять. В принципі, це непогана працездатність. Далі технічні навики, перший дотик тринадцять, і це його найкращий технічний навик, саме перший дотик, техніка та гра головою. Тут все тринадцять. Але це просто супер атрибути, просто порівняємо. Перед вами всі українські футболісти у еф ем двадцять чотири віком до двадцяти одного і бачимо поточні атрибути. Краще за Мілевського має лише Анатолій Трубін. В нього просто зараз це сто сорок п'ять. І далі йде саме Артем сто тридцять дев'ять. В Забарного на початку сейву, е, в його двадцять років сто тридцять три поточні атрибути. Георгій Судаков сто тридцять два. Владислав Ванат, наприклад, сто двадцять. Владислав Ванат, який став найкращим бомбардиром У П Л, має такі от атрибути. Можемо його навіть так порівняти з Мілевським. Подивіться. Ну, звісно, в Артема кращі атрибути. Звісно, еф ем, е, малював Мілевському чудову перспективу. Ну, а тепер щодо перспективи. На жаль, я не міг там подивитися приховані атрибути Артема, маю на увазі в еф ем нуль шість, і я мав вже все це обирати сам. Яку я дав йому перспективу? Я дав йому перспективу а, сто сімдесят. Чому такі цифри? Пояснюю. По-перше, е, ну, зазвичай в українських футболістів не фіксований потенціал в усіх еф емах, і я думаю, е, є велика ймовірність, що Мілевський там мав потенціал десь, наприклад, сто п'ятдесят сто шістдесят.
Типу такого. сто сімдесят – це теж близько, можливо, я трохи накинув, але я вважаю, що це адекватний рівень, він е, дає можливість е, стати топ-гравцем Мілевському, але при цьому це не якийсь там рівень Ерлінга Голланда, тому сто сімдесят. Можливо, можна було б поставити сто шістдесят, але я думаю, плюс-мінус зрозуміло. Ну і далі також, звісно, приховані атрибути. Тут я мав вирішувати сам, і що я вирішив? Амбітність, професіоналізм та стабільність я обрав майже мінімальний рівень, це п'ять. Спочатку я думав взагалі поставити один – амбітність, професіоналізм та стабільність. Але я подумав, що все ж таки це футболіст, який все ж таки грав за таку команду, як «Динамо Київ», та грав в основі збірної України. Ну, напевно, він інколи все ж таки з'являвся на тренуваннях, тому не думаю, що справедливо ставити професіоналізм один, а от п'ять – це, думаю, краще. Це майже мінімум, але хоча б щось. Так само амбітність, ну я не можу сказати, що Мілевський це там якийсь професіонал або амбітна людина, звісно, ні. Так само стабільність. Стабільність тут мінімальна. Максимально це конфлікти. Конфліктність в Артема двадцять. Я встановив це на максимум, я вважаю, що це справедливо. Таким чином, ми отримали гравця, в якого поточні атрибути сто тридцять дев'ять, в якого прекрасна фізика, подивіться, фізика вже зараз насправді топового рівня, в якого є техніка, певна психологія і так само в якого приховані атрибути, ключові приховані атрибути дуже сумнівні. Стабільність, конфліктність, амбітність, і це все погано. Його зріст сто дев'яносто сантиметрів, і я бачу ці атрибути і просто уявляю, з яким би задоволенням я отримав собі в свою кар'єру за будь-яку команду, навіть за команду топ-рівня, такого нападника на перспективу. А якщо ми кажемо про У П Л, то це вже відразу ж основа, і я думаю, він просто б розривав У П Л. Зараз подивимося, яка ж команда дасть йому його перший контракт. Чи буде це якась команда У П Л? Цілком можливо, тому що в нього немає репутації, тобто зараз його може забрати будь-яка команда. Але Артема до себе вже в першому ж сезоні забирає П С Ж. Подивіться, Артем Мілевський П С Ж, тринадцять сорок мільйонів його автовартість, вісім тисяч євро на тиждень його зарплата. Це контракт лише на два сезони, ну насправді на три сезони, я вже один сезон просимулював. І вони помістили його в оренду. Ну, звісно, в оренду. Я не... Хоча ви знаєте, що в нього зараз? сто тридцять дев'ять. Тобто за один сезон взагалі не змінилися його атрибути. Це погано. Йому вже двадцять один зараз. І насправді він відіграв десять матчів за П С Ж, забив п'ять голів навіть на оцінку сім нуль два. Тобто вони дали йому трохи пограти. Всі ці десять матчів – це вихід саме на заміну, бачите? Тобто нуль в основі, десять на заміну, і саме з ротації йому вдалося забити п'ять голів.
Я думаю, це дуже непогане досягнення. І також в цьому першому сезоні він дебютує за основу збірної України в матчі проти команди Італія. У віці двадцяти років тут не звертайте уваги на Діназ, Діназа тут немає. Ось цей матч проти збірної Італії, в якому Україна програла з рахунком п'ять нуль, і загалом Україна посіла третю сходинку і не їде на чемпіонат Європи. Не їде на Євро, тому що вони програли саме в плей-офф від Ліги Націй, і е, в цьому матчі плей-офф Мілевський відіграв на, де його оцінка, на шість і шість. Бачимо провальний матч для Артема, а гол забиває Довбик. І здається, що поки що Довбик, інший Артем зараз в основі, і Мілевському ще треба виграти в нього конкуренцію. Ну що ж, перший сезон, на мою думку, невдалий, тому що обрати П С Ж – це невдалий вибір, він там не грає, йому треба йти кудись терміново в оренду, тому що він може почати деградувати вже дуже скоро. П С Ж – це занадто сильний клуб, а щоб йти туди з такими атрибутами, з такими поточними скілами. Другий сезон позаду, Артем й досі залишається в П С Ж. Він тут й досі в списку оренд, ми бачимо. І п'ятнадцять матчів в нього є цього сезону, два голи, тобто це менше, аніж минулого року, це ще гірше, ніж минулого сезону. Але знову ж таки, п'ятнадцять матчів, з них чотирнадцять – це саме лише ротація. Він не є гравцем основи абсолютно, потихеньку зростає його репутація, але його поточні атрибути просто зараз – це сто сорок. сто сорок, ну тобто, принаймні він не втрачає. Це вже добре, оскільки він не грає тут в основі, принаймні не втрачає свої скіли. В другому сезоні список його досягнень поповнюється, але це все лише збірна України. двадцять четвертий рік ми бачимо його перший гол а, проти команди Словенія. Він забиває цей гол. двадцять п'ятий рік його вибирають в символічну збірну вже команди України. Ось так. Я не знаю, за яким принципом його обирають в цю символічну збірну, тому що за підсумками цього сезону в нього просто жахлива статистика. Подивіться, це сезон двадцять четвертий рік, лише три матчі за цей рік відіграв Артем, забив один гол. Середня оцінка в нього шість тридцять сім. Ось так він провалює ті матчі. шість тридцять сім. Це найгірша. Подивіться, ані Андрій Лунін. Перепрошую, Лунін має шість і два. Але в нього один матч. В Артема топ два найгірша оцінка в команді. Жах просто. Не знаю, як там той бідолашний Енріке працював з Мілевським з конфліктністю двадцять, але після трьох сезонів вони його виставляють на продаж лише за сімсот тисяч євро. Нападника з поточними скілами сто сорок, з потенціалом сто сімдесят. Лише за сімсот тисяч євро вони його продають, і бачимо, він е, доєднається до команди Реал Сосьєдад вже влітку. Тобто Сосьєдад його забирає до себе. Можливо, там йому вдасться все ж таки реанімувати свою кар'єру, тому що в П С Ж ми бачимо, ну, до речі, ось цей сезон найкращий в його кар'єрі. Він тут відіграв тринадцять матчів, з них дванадцять – це саме вихід в основу. Ну і якось прикро та трохи незрозуміло. Вони вже дають йому дванадцять матчів в основі і потім просто продають. Кажуть, нам не потрібен той Мілевський, але він, ну, в принципі, зрозуміло. Я не подумав просто про цю феноменальну статистику. Він в такій команді, як П С Ж, В такому чемпіонаті, як Ліга один Франції, забиває лише два голи, розумієте? За тринадцять матчів лише два голи. І також я трохи не розумію, чому еф ем не зараховує йому чемпіонство із Пе Ес Же. От як це працює? Він вже зараз, добре, тоді в нього була лише ротація, можливо, там якісь умови, кількість хвилин, щось типу такого. А цього року в нього вже дванадцять матчів в старті. Чому ось тут немає ніяких досягнень з Пе Ес Же, хоча Пе Ес Же всі ці три сезони вони були чемпіонами Франції. Не знаю, але е, цього року в Мілевського взагалі немає нічого нового в його біографії. А знаєте, до речі, до кого саме йде Артем Мілевський в команду Реал Сосьєдад? Це Девід Моєс. Це Девід Моєс побачив а, в Артемові потенціал, подумав, що це може бути його саме основний нападник. І Моєс, нічого собі в нього репутація, Моєс бере собі Мілевського. А, які там були позиції в Сосьєдада до цього? До цього Сосьєдад п'ята команда, потім третя команда і четверта позиція. За підсумками ось цього наступного сезону, це вже Мілевський в команді. Сосьєдад, четверта сходинка, ну чудово, для такої команди, як Сосьєдад, я думаю, потрапити в топ чотири лише не вистачає чотирьох балів до Атлетіка. Це непогане досягнення. Але які ж там персональні справи в нашого Мілевського? Можливо, він вже там був основним? Ні. Він і тут не основний гравець. Так, бачимо, двадцять вісім матчів є, звісно. Але ось можете тут побачити, двадцять один матч – це лише ротація. В Лізі Європи шість матчів він грав на ротації. Тобто він не гравець основи цієї команди, і в нього жахливі оцінки. Ну як жахливі? Просто посередні оцінки для е, Ла Ліги. Просто посередні оцінки. Його потенціал сто сорок чотири. Тобто він додав а, плюс п'ять від початку симуляції. Так, було сто тридцять дев'ять, тепер сто сорок чотири. Але, здається, деякі фізичні атрибути ось тут в нього деградували. Паралельно покращується психологія. Ну, це адекватно, психологія має зростати з кожним сезоном, але от падає фізика. Падає фізика і падає мій голос зараз разом з фізикою Артема. А, що можна сказати? Сім голів він забиває за двадцять вісім матчів. Сім голів. Цікаво подивитися зараз ікс джі. п'ять ікс джі, сім голів. Ну, так, в принципі, я думаю, непогано. Покажіть нам символічний склад Сосьєдада, хто там конкуренти в Артема. Їхній основний нападник – це Умар Садік. Бачимо, які потенційні, які поточні, сто п'ятдесят поточні. Ну, тобто, Артемові не вистачає лише трошки, щоб досягти ось так, таких атрибутів. Дайте йому пограти. Ну, хлопцю треба виграти місце в основі, щоб прогресувати. Але мені здається, ось бачимо Артем, п'ятнадцять голів, це загалом в усіх змаганнях. Ну, не так вже й погано, послухайте. П'ятий сезон і чомусь Артем просто зник з мого списку. Стоп, невже він покинув футбол? Ні, все добре, я не знаю, чому він зник. Я почав хвилюватися, але ні.
Артем, що можна сказати? Артем продовжує грати в Сосьєдаді, але не бути основним нападником цієї команди. Бачимо сім матчів в основі, сімнадцять матчів на ротацію. І знову забиває лише сім голів. Загалом, поки що за п'ять сезонів. Ні, ні, так, за п'ять сезонів симуляції в Артема п'ять плюс два... Ох, зараз буду рахувати в лайві. сім, сім плюс два – дев'ять, дев'ять плюс сім – шістнадцять, шістнадцять плюс сім – двадцять три. Все нормально, пройшов це випробування. двадцять три голи за п'ять сезонів. Ну, що ви думаєте? Це нормально для нападника? Я думаю, це ненормально. Але його поточні атрибути вже сто п'ятдесят. Він спрогресував ще на шість пунктів. Попри його жахливі а, приховані атрибути, відсутність просто професіоналізму, амбітності, максимальна конфліктність, він потихеньку прогресує, і в нього вже плюс одинадцять від початку цієї симуляції. Так що, можливо, настав час посунути того Умара, того Садіка? Покажіть символічну команду, Садік залишається. Та паскуда, а яка в Садіка статистика? Та слухайте, ну тринадцять голів, та вам заб'є Артем тринадцять голів за тридцять матчів в основі. Ну, Моєс, come on. До речі, командно в Сосьєдада все чудово. Моєс знає, як працювати. Третя сходинка. Вони кращі за Атлетіко Мадрид. Артем Мілевський не може пробитися в основу не лише своєї команди, а й збірної України. Тут його в основу блокує е, Бовб... Довбик. Е, <laughs> Довбик е, блокує Артема в основу. В Артема сім сімнадцять, до речі, в Бовбика сім дванадцять. Так слухайте, а що за поточними? Поточними сто п'ятдесят чотири. Ще чотири пункти, і Довбик має посунутися, я вважаю. Ну, але, звісно, якщо порівняти от просто атрибути, то атрибути Довбика мені зараз подобаються значно краще. Подивіться. Хоча це лише плюс чотири за поточними. Шостий сезон. Так, спочатку я бачу дискваліфікацію в нашого Артема. Що далі? Він хоче новий контракт, його автовартість, ну, в принципі, непогано, і заробляє він, ну, лише тридцять дві тисячі євро на тиждень. Мені здається, що він більше заробляв в «Динамо» в реальному житті, хоча, можливо, я помиляюся, не знаю. А далі, далі, далі. Він став гравцем основи, здається, двадцять дев'ять матчів, десять голів, шість вісімдесят три. Так, це тепер гравець основи. Його випускають в основі лише три матчі на ротацію, розумієте? Звісно, це, ну, це не повна основа, тому що двадцять шість матчів – це замало, якщо казати про там сто відсотків матчів, але це вже значно краще, ніж було до цього. Покажіть е, символічний склад і що там у нас, яка ситуація. Маркіньос взагалі в нападі тут з'явився. Ось так цікаво, тобто Моєс використовує в нападі непрофільного нападника, але він грає на сім двадцять один. Це краще, ніж Садік, це краще, ніж Мілевський, хоча це сто сорок п'ять, бачимо, але Моєс це бачить ось так. Далі в Садіка вісімнадцять матчів, в Мілевського тридцять вісім. Ну все.
Мілевський основний нападник цієї команди. Ну і також він ще забиває три голи за Сосьєдад в Лізі Чемпіонів. Подивіться, ось його переможний гол проти Аталанти, один нуль, мінімальна перемога. Далі Айнтрахт, і тут він робить дубль, і на цьому все. Після цього він вже не забивав, а Сосьєдад поступається Мілану в додатковому раунді плей-офф. В рейтингу нападників Ла Ліги, а слухайте, в Мілевського ще й тут боротьба та конкуренція з Довбиком. Тут Довбик ще й залишається ж в Жироні, я забув зовсім про це. В Довбика чотирнадцять, в Мілевського, ну він сюди не потрапив, тому що тут в топ двадцять Педрі одинадцять голів має, а в Мілевського десять. Трохи йому не вистачає, тобто він ще тут має перевершити Артема Довбика. А от в збірній України перевершити Довбика, здається, майже неможливо. Ви подивіться на цю статистику. В Довбика сім голів за п'ять матчів, сім і шість оцінка. Феноменальна результативність, в Мілевського лише один гол за два матчі. Позаду сім сезонів Артем Мілевський отримав новий контракт в Сосьєдаді. Тепер він заробляє майже дев'яносто тисяч євро на тиждень, а його поточні атрибути – це сто п'ятдесят шість. Слухайте, він дуже непогано додає. сто тридцять дев'ять в нас було спочатку, тобто це вже плюс сімнадцять. Плюс сімнадцять за сім сезонів симуляції. І тепер це його перший сезон, перший сезон в Ла Лізі на оцінку сім і один. При цьому він, ну, майже основний гравець тут. І також це його найкращий сезон за персональною результативністю. тринадцять голів і ще дві гольові передачі, тобто п'ятнадцять результативних дій. Форвард з такими скілами. Ну, я можу сказати, якби тактик тренував Реал Сосьєдад, то тактика нападник от просто з такими атрибутами, він міг би претендувати на позиції там найкращого бомбардира Ла Ліги. сто відсотків. Це перший сезон, коли Мілевський потрапив в рейтинг найкращих бомбардирів Ла Ліги в топ двадцять, ну навіть в топ одинадцять. В нього тринадцять голів бачимо, але знову ж таки близько не може досягти результатів Довбика, тому що Довбик топ два нападник загалом, в нього дев'ятнадцять голів. Але от вже цього сезону Мілевський наближається до Артема Довбика на позиції основного нападника збірної України. В Довбика п'ять матчів, в Мілевського чотири. Ну і їхня результативність не вражає. Восьмий сезон отакої. Мілевський покидає Ла Лігу, покидає Сосьєдад та йде в Ювентус. А скільки вони дають за нього? вісімдесят п'ять мільйонів євро вони дають за Мілевського. вісімдесят п'ять мільйонів за нападника з поточними сто п'ятдесят шість. Ну, це, це, це сильно. Я можу сказати, що це сильно. Ну, насправді ось так подобаються його атрибути, але це дійсно дуже схоже на атрибути Артема Довбика. Але віддати за нього вісімдесят п'ять мільйонів, і цей нападник в команді Ювентус відіграв лише чотирнадцять матчів в основі, ще десять на ротації, забив вісім голів. Ну, це приблизно стандартна така статистика Артема, вона не вражає, але щось там забиває, і середня оцінка сім нуль чотири. А це хто такий, е, хто такий геній? Руд Ван Ністерлой. Сам Ван Ністерлой захотів бачити Мілевського. Ну, ця людина знає, що таке нападники, тому, можливо... До речі, я вперше побачив Рутгерус, Йоганнес, Мартінус, Ван Ністерлой. Вау. А, можливо, він щось знає. Ідеаліст запрошує до себе Мілевського. Що там його конкуренти в цій команді? Хто його конкуренти? А Зіркзе, Зіркзе, ну, здається, тут без шансів. Це поточні, хоча як, сто п'ятдесят п'ять. Просто це трохи інший тип футболіста, це не такий типовий класичний нападник, тому тут, можливо, різні опції Ван Ністелрою в атаці. І бачимо, навіть загалом в усіх змаганнях Мілевський зіграв більше, ніж Зіркзе матчів, але середня оцінка в Зіркзе значно краще. В Мілевського середня оцінка у порівнянні з іншими гравцями саме атаки, вона серйозно просідає. Бачите, Дзаньйоло має кращу оцінку, а Ніколо, я думаю, що це за такий Ніколо Базанелла, а це вже Реген такий бачимо. Але щоб ви собі розуміли, друзі, Ван Ністелрой щось знає. Вони чемпіони Італії вперше. Ван Ністелрой повертає Ювентус сюди вперше за одинадцять сезонів. Подивіться, тут була повна домінація Мілана, і в першому ж сезоні Мілевського в Ювентусі він робить цю команду чемпіонами Європи. Фантастика, чемпіонами Італії, а не Європи, поки що Італії. І, до речі, Мілевський себе дуже добре показав в Лізі чемпіонів. Там в нього п'ять матчів, п'ять матчів лише, це не основа. І чотири голи за ці п'ять матчів. Бачимо гол у ворота Тоттенгема на вісімдесят першій хвилині. Далі е, ні, тут не забивав. Монако ні, Челсі так само ні, саме Зіркзе забивав. Фенербахче, ну це теж непогано. Карабах, нормально. Реал Сосьєдад. Яка історія? Подивіться, Ювентус грає проти цієї команди в додатковому раунді плей-офф, і Мілевський забиває у ворота своєї колишньої команди. І вони проходять далі, а потім вилітають від Баварії. Тобто бачимо, поки що еф ем каже, його досягнення – це друге місце Ліги Європи, і ось саме його перший трофей. Перший трофей в кар'єрі – це титул серії А з Ювентусом. Ті чемпіонства за Пе Ес Же еф ем не зараховує чомусь. А далі я просимулював відразу чотири сезони. Чотири сезони кар'єри Мілевського в Ювентусі. І що я можу сказати? Дивимося. Наступний рік, це його другий сезон в команді, повний провал для нього. Він повністю втрачає своє місце в основі. Лише десять матчів, подивіться. Я не знаю, що там трапилося, але лише десять матчів, хоча за десять матчів він забиває чотири голи, подивіться. В наступному сезоні, це третій сезон, він начебто трохи повертається. двадцять матчів, і це його найкращий сезон на той момент за результативністю. І останній сезон, дев'ятнадцять матчів, замало матчів, але яка ж результативність? п'ятнадцять результативних дій, оцінка сім двадцять один. Чому йому не довіряє тренер і не випускає ось так? Я думаю, тому що відповідь – це, напевно, висока конфліктність. Конфліктність двадцять, і там якісь певні ситуації, і він не грає просто в основі, хоча видає навіть ось такі інколи геніальні результати. Його поточні атрибути зараз – це вже сто п'ятдесят два, тобто вже починається його деградація, але йому вже тридцять один. Чи залишається Ван Ністелрой? Так, всі ці сезони він працює в цій команді, і, до речі, жодного разу після цього Ювентус не чемпіони. Так, можливо, треба було все ж таки повернути Мілевського в основу. Ну, ми бачимо, що він використовує Дзаньйоло на позиції нападника, ось такого Дзаньйоло, але не Артема Мілевського. Щось, мені здається, там просто дуже серйозні конфлікти в Мілевського з Ван Ністелроєм, ну тому що Жодної логіки я в цьому не бачу. Дзаньоло забиває лише тринадцять голів за сорок один матч, в Мілевського шістнадцять за двадцять вісім. Але це не гравець основи, його не випускає тренер. Та ж сама історія в збірній України. Артем Мілевський не основний нападник. Пішов Довбик, з'явився ось такий Ігор Герасименко. Чудовий реген, це реген команди «Динамо Київ». Він зараз гравець Арсенала, яка в нього поточна, поточний рівень, поточна кількість атрибутів сто шістдесят два. Ну, розумію. Ні, ви знаєте, це не має жодної логіки, але наступні два сезони, і це перші сезони, коли Мілевський вже стовідсотковий гравець основи Ювентуса. тридцять один матч, все в основі, тридцять три матчі, теж все основа. І скільки людина забиває? Він стабільно дає цій команді двадцять два голи за сезон. Це цікаво, ну, можливо, дійсно, просто після ось цього сезону він вразив тренера, тому що це серйозно, п'ятнадцять гольових дій за дев'ятнадцять матчів. І відразу ж після цього Ван Ністелрой все ж таки подумав, що треба випускати Артема, попри його конфліктність, треба його використовувати. Там й далі Ван Ністелрой, так, надалі, тобто це саме рішення Ван Ністелроя. Бачимо ось вперше, вперше ми бачимо Артема ось тут в символічній збірній в основі сорок шість матчів. Але Артем Мілевський – це основний нападник лише п'ятої команди серії А. П'ята позиція в Ювентуса, я думаю, це провальний сезон. І за голами в Мілевського друга позиція. Не знаю, чомусь тут я не бачу обличчя регенів, що з ними трапилося, але Мілевський на другій позиції. двадцять два голи йому лише трохи не вистачає, щоб взагалі стати найкращим бомбардиром цієї ліги. І після цих двох чудових сезонів, коли Мілевський був в топ два нападників серії А, він йде в Рому, Ювентус просто віддає його в Рому за десять мільйонів євро, і він йде в Рому, щоб там взагалі не грати. Лише шість матчів – це лише вихід на ротацію, тобто просто в людини повністю сезон без футболу. Та й оцінка шість і шість – це його найгірший, найгірший сезон за всі роки симуляції. Що це за такий трансфер в Рому? І вони його виставляють на продаж відразу після цього. Його поточні атрибути сто тридцять три. Я не знаю, сто тридцять три – це не настільки погано, щоб так провалити сезон в Ромі. Хто там тренер? Леонардо Жардім руйнує просто Мілевського. А навіщо ви його брали тоді? Питання в мене. Покажіть символічну команду. Мато тут якийсь цей реген грає е, в основі, а Мілевський, а його навіть немає в символічній команді. Ну дійсно, лише шість матчів на ротації. Абсолютно безглуздий трансфер, не знаю. Я думаю, Мілевський ще міг би показати себе один сезон в Ювентусі, але йде на цей один сезон в Рому, і Рома четверта команда. Так, він гратиме в Лізі Чемпіонів, але вони ж його ось зараз хочуть продати. Бачите, він на трансфері в них. Він в них на трансфері, і він йде в Шахтар. Після цього сезону Шахтар його забирає за двісті п'ятдесят тисяч євро. Артеме, Артеме, я... а як же ж Динамо Київ? Йде в Шахтар, і кумедно те, що він там теж не заграв, бачите? Тобто там теж величезні проблеми з тим, щоб потрапити в основу, хоча, я думаю, ну зараз в нього сто сімнадцять, але це ж ще один сезон, без ігрової практики. На початку того сезону це було десь сто тридцять. Нападник з атрибутами сто тридцять, він може бути спокійно основним гравцем Шахтаря. Хто в них був в основі цей сезон, бачимо. Це теж Реген, ось такий е, Дзаморано. Ну, напевно, це кращі атрибути. І вони його хочуть продати вже просто за сорок шість тисяч євро кудись. Зарплата майже сорок тисяч євро на тиждень. Зараз подивимося, вже тридцять п'ять років Артемові, але він не закінчує кар'єру, він продовжує грати. І його забирає до себе команда Ельче за просто за нуль. Вільним агентом він туди йде. Команда Ельче – це взагалі Ла Ліга два. І тут він наколотив ще чотирнадцять голів, ще п'ять результативних дій за сезон. Тобто показав результативність тут, і він тут постійно грає на шість і сім, але атрибути вже просто жахливі, він втрачає свою а, фізику, це сто один вже зараз, і в нього закінчується контракт, тобто це суто контракт на один сезон. Зараз просимулюю ще декілька місяців, чи зможе він знайти собі ще якусь команду після цього. Вже тепер він залишається вільним агентом, йому тридцять шість, але людина не покидає футбол. Ось це цікаво, я просимулював, ніхто його не забрав до себе. Я думаю, що це завершення його кар'єри. Зараз його поточні атрибути дев'яносто сім, але і навіть так в нього залишається чудове завершення атаки, техніка чотирнадцять, серйозна психологія, ну і, звісно, відсутня фізика, окрім висоти стрибка. Така от вийшла кар'єра в Артема. Давайте подивимося досягнення, турнірні досягнення, що він тут наробив. Ювентус одного сезону лише чемпіони серії А, і також вони тут переможці Кубка Італії. Він зі збірною України посів друге місце на Євро тридцять шість. Уявляєте собі, він, звісно, там не був основним, але це друга позиція. І також чемпіон України з Шахтарем. Ось цей шлях збірної України до фіналу Євро перед вами. Проходять Румунію, Австрію, Португалію у півфіналі два нуль, і потім в додатковий час лише поступаються Італії один нуль. На цьому все. Така от дійсно цікава та неоднозначна кар'єра Артема Мілевського. Величезні проблеми з тим, щоб закріпитися в основі, по суті, кожної команди, напевно, окрім Ельче. Його найкращі сезони, я вважаю, це ось ці два останні сезони в Ювентусі, коли він забивав по двадцять два голи кожного року. Після чого абсолютно безглуздий трансфер в Рому за десять мільйонів. Рекордний трансфер – це саме Руд Ван Ністелрой віддає за нього майже сто мільйонів євро. Я не знаю, чи вважають фанати Ювентуса, що Мілевський відпрацював ці сто мільйонів євро. Я б сказав, що ні. Як ви думаєте, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи реалістична ось така кар'єра Мілевського, якби ми зараз дали йому другий шанс. Чи зумів би він закріпитися та грати в командах рівня П С Ж або, наприклад, Ювентуса з його майстерністю, з його футбольним талантом? Чи це все ж таки занадто? Дякую за перегляд. Будь ласка, не забувайте натиснути на кнопку підписки на канал, а також поставити вподобайку. І, звісно, мирного неба нам всім над головою.